Вони будують греблі, змінюють русла річок, впливають на екосистему і стають причиною сусідських конфліктів. Бобри – нові мешканці Прикарпаття. Останніми роками цих тварин дедалі частіше помічають у місцевих водоймах. Про те, як гризуни облаштувалися на Івано-Франківщині, далі у сюжеті.
Насправді бобри, вони, їх тут взагалі не було. Вони появилися декілька років тому назад.
Пан Віктор у цьому селі мешкає все життя. Про те, що тут оселяться бобри, навіть не здогадувався.
Здалеку бачив, один раз у річці пропливав, так, здалеку, не, не зрозумів, що це таке.
Нині ж, каже, до такого сусідства звик.
Вони зайшли в глибинку нашого лісу, і приємно то, що вони собі поспоруджують, піднімають річку, і там такі гарненькі заплави, то й качки залітають.
Бобри, які раніше не були характерними для Прикарпаття, за останні роки активно освоюють місцеві водойми.
Власне, маємо яскравий приклад, як бобри зробили дамбу і підняли рівень води на метр двадцять, що в свою чергу призвело до затоплення городів і природних екосистем.
Фахівці пояснюють, головна причина їхньої появи – зміна клімату.
Є така думка науковців, що бобер так є яскравий якраз індикатором потепління клімату. Потепління, потепління клімату відбувається в нас, особливо в Карпатському регіоні. Це потепління клімату призводить до зміни як природних екосистем, зміна дерев.
Популяція бобрів на Франківщині зростає стрімко. За кілька років їх уже більше тисячі. І це не межа, каже Роман Поціхович.
Бобер, він, в нього потомство народжується від трьох до семи голів. Крім цього, бобер, як і будь-інша тварина, вона захоплює територію, кормову базу шукає, і сім'ї розростаються бобрів, вони повинні знаходити все нові, нові, нові місця для оселення, для збільшення свого потомства.
Та наголошує, наявність бобрів має вагоме екологічне значення. Вони змінюють ландшафт, сприяють появі нових рослин та тварин, а ще можуть допомогти у вирішенні проблем із нестачею води.
Він створює відповідні дамби, вода затримується і тим збільшується, збільшується вологість, вологість даного регіону. В тому числі він сприяє тому, що буде зменшуватись кількість отих випадків, де буде пересихати вода в колодязях.
Попри позитивні зміни в природі, місцевим мешканцям бобри завдали клопоту. Їхні дамби часом призводили до затоплення городів і сільськогосподарських угідь, пригадує староста Тисова.
Десь дали таке клопоту. У нас якраз е, працює ветлікар, і на тій території його поле знаходиться. Він розказує мені, весною приїжджає готувати поле до веснування, хотів картоплю посадити. І дивиться, моє поле затоплене, ось ставок стоїть на полі.
Нині найбільші колонії бобрів фіксують у Болехові, Вигоді та Осмолоді. Якщо чисельність гризунів і надалі стрімко зростатиме, мисливцям доведеться регулювати їхню популяцію.